Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо продовжувати подорожувати казками Василя Сухомлинського. І сьогодні ми казку покажемо «Ласкавий вітер і холодний вітрюга». У темному лісі, у глибокому яру спали два вітри. Ласкавий вітер – хлопець з синіми очима, а холодний вітрюга – дід з колючою бородою. Робимо рухи одночасно і руками, і ногами. Ось така вітруга. Наступна вправа. Прийшла зима. Лежачи на животі, опираючись ліктями, піднімаємо голову і груди вгору. Опускаємося вниз. Сонечко не могло піднятися високо над землею. Сонечко над землею взимку, воно невисоке. Стоїмо на низьких чотирьох і піднімаємося на середні. Робимо поштовх сідничками назад, спинка рівна. Білі сніги вкрили поле. Ось таке біле поле. Ходьба на низьких чотирьох. Вкривають білі сніги поле. Переходимо на середні четвереньки. Ходьба по колу. Переставляємо протилежні ручку і ніжку. Зашуміли тривожно верховіття дерев. Шумлять дерева. Сидячи на підлозі, згинаємо тулуб, ножки в одну сторону, а руки піднімаємо вгору, тріпощимо долоньками. Вітер шумить, дерева гойдає. Тримаємо тулуб рівно. Прокинувся в глибокому яру холодний вітрюга. Ось такий він холодний. Стали на коліно, а другу нігу, ножку виставили вперед. Робимо помахи руками. Вітер віє холодний. Нахиляємося вперед і повертаємося назад. Міняємо ногу.
Встав, вийшов з лісу. Виходить вітер з лісу. Ходьба з махами рук вгору вниз. Робимо вдих, ручки вгору, опускаємо вниз, видих. Застогнала хуртовина. У-у-у. Ходьба з поворотами тулуба, руки вгору. Помахи руками. Ось так крутить хуртовина, злиться. Йде по землі холодний вітрюга, замерзають річки, гуде хуртовина. У-у-у. Та ось піднялося сонечко вище над землею. Піднімаємося по драбині вгору і спускаємося вниз. Якщо драбини нема, піднімаємося на стільчик і спускаємося вниз. Сонечко вище вже піднялося. Заболіла спина у холодного вітрюги. Біг, нахилившись вперед, робимо рухи руками. Поплентав він у темний ліс, заліз у глибокий яр. Прокинувся ласкавий вітер і вийшов із лісу. Підскоки робимо махи руками почергово. Ось такий ласкавий вітерець. Засміялося сонечко. Ось так робимо стрибки до сонечка, тягнемо руки. Стрибки відштовхуємося обома ніжками. А тепер стрибки руками колові рухи. Засміялося сонечко, потекли, як струмки, зацвіли квіти, зашуміли трави.
Як гадаєте, діти, що це прийшла? Мабуть, весна. Заспокоїмося, робимо вдих, видих. Ось така казка «Ласкавий вітер і холодний вітрюга». Ви дізналися, який буває вітер. Коли він буває холодний взимку, а ласкавий навесні. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята! До нових зустрічей!